Вітаю вас, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, на яких ми молимося, за яких ми турбуємося, які за нас турбуються, і вони нас спасають, захищають від ворога. Слава нашій нації і смерть ворогам! Що вам сказати, панове? Я, буває, з великим задоволенням читаю ваші коментарі. Буває, не витримую із роздратуванням. Буває із сумом, коли я бачу, що мені пише людина розумна, але вона не розуміє, про що вона пише. Вони відзиваються про політику, вони оцінюють події. Ну, уявіть собі таку ситуацію, коли, скажімо так, матуся старається, місить тісто, робить все, паску, а достає паски із печі бабуся. І е, потім нарізає дітям і їх пригощає. І от діти кажуть, що та мати невідомо чим займається, там якесь тісто колоте, там все ганяє всіх, те подай, це принеси. Це скільки клопоту, цілий день клопоту. А бабуся приходить і паски їсть. Так от, панове, для того, щоб зрозуміти і оцінити дії, треба, власне кажучи, розуміти, що відбувається. І саме це я пробую по мірі своїх сил і розуміння вам донести. Коли мене звинувачують, що я порохобот, взагалі не люблю слово «бот», тому що боти – це або програми, які генерують якісь написи, або продажні е, сволоти, які за гроші щось роблять. Але якщо людина є щирий прибічник когось, то це не бот. Ну, власне кажучи, єдине, чого я щирий прибічник, це, можна сказати, правди. Ну, це не значить, що я інколи щось не прибрешу, ну, не тут, не вам. Я дуже все-таки люблю ще якусь каверзу, пошуткувати. І без якоїсь придумки це не обходиться. Але, панове, я дуже не люблю неправду. І особливо не люблю неправду, яка дуже дорого обходиться народу, людям.
Якщо ти хочеш щось мати, то зроби це, зароби це або попроси. Якщо ти користуєшся якимись способами обдурити, до речі, мало хто знає, що коли жінка каже чоловікові «купи шубу», то це нормально. Але коли вона якимись манівцями чоловіка підводить до думки, щоб він їй купив шубу, то святі отці це прирівнюють до гріха чарівництва. Тобто чарівництво, воно шкідливе не саме по собі, що використовує силу, а тому, що воно обманює людей, воно їх поневолює, заводить їх в гріх, в біду. Ну, а далі я багато вже годин присвятив розповідям. Але доводиться, знаєте, чесно кажучи, з одної сторони мені сумно, а з другої сторони я це розумію, що так є. Бо ну, ніхто ж е- не береться там всі мої відео дивитися з самого початку. І люди приходять знову, знову дивляться, і, і їм не зрозуміло, вони цілу, цілу е, багато речей вони просто не знають. Так от, панове, у нас, в Україні, ми дуже погано, в самостійній Україні стали погано жити, тому що в нас була, була, є величезна колона шпигунів. У нас в Україні було близько одного мільйона стукачів кедебовських, людей, які закомпромачені. І для того, щоб цю компру е, про них не розказали, вони зроблять все, що, все, що захочете. Панове, один мільйон – це армія. На додачу була ще одна спеціальна операція, і були завербовані керівники. Якщо раніше в комітеті було заборонено принципово, комітетчики ніколи не вербували номенклатуру, тобто начальство, то перед тим, як Україна відділилася, у нас була проведена спеціальна секретна операція, де було заборонено вести будь-яку документацію, тобто ми ніколи не дізнаємося, ми можемо здогадуватися, але ми не, ми не дізнаємося, хто завербований конкретно. З Москви давали вказівку, оперпрацівник приходив і вербував. Так от, маючи таку кількість шпигунів, а власне кажучи, агентів, ми мали підпілля. І задача їхня була нас так зіпсувати нам життя, щоб ми захотіли повернутися назад в совок.
Українців був дуже великий потенціал на самостійність. І якби нас силком з самого початку повернули, то вони б мали партизанський е, рух, і вони цього не хотіли. Вони хотіли нас просто привести назад в стойло, щоб ми самі прийшли. І тоді б ми були покірні, спокійні. Але наші люди, не знаючи цього, не аналізуючи це, особливо, знаєте, мені дуже було противно слухати, чесно кажучи, ну не поважаю. Коли воно, знаєте, з таким розумним видом каже, політика грязне діло. Перепрошую, якщо тебе унітаз заб'ється, то ж воно взагалі самим грязним заб'ється, ти що, не чистиш уже? Все, закрив і не заходив сюди? Ні. Грязне діло, не грязне діло, ми повинні розуміти для того, щоб ми могли жити. І перше правило із двох зол, це я маю, це я кажу про виборців, вибираємо менше. Абсолютно досконалих людей не існує на землі. Їх місце в раю. А на землі всі мають недоліки. Але якщо ми будемо поступово із двох гірших вибирати кращого, ну, точніше, із двох вибирати кращого, із трьох вибирати кращого, то ми вийдемо на гору. Так от, коли мені кажуть, знову ж, знаєте, я то розказував, я не знаю, чим люди слухали. Все-таки у людей є свій еталон, і все, що ти розказуєш, вони звіряють із ним, причому довіряють більше своєму еталону. Коли я сказав, що найкращим політиком серед наших президентів, ну, до якогось певного часу, у нас був Кучма, то всі вирішили, що я Кучму хвалю. Ні, панове. Вибачте, будь ласка, я дуже поважав Чечетова, який чудовий агент. Але моя повага до чужого агента виявляється в тому, що якщо я агента поважаю і від мене буде залежати, скільки він проживе, то він помре в першу секунду після того, як я приймаю рішення. Але я його поважаю. Він професіонал, і тому йому не можна дозволяти жити. Розумієте? Кучма? Що таке політика? Ну, те, що в нас є, політика. Політика – це форма війни. Тільки просто війна є бомби, кулемети, автомати, гвинтівки, ножі, мечі, що там, пращі.
Тобто людям крошать руки, ноги, голови. А є, коли їм дурять голови. Це також політика. І між отими е, активними бойовими діями час заповнений пасивними, тихими діями, прихованими. Але основа політики – це обман. Завжди обман. Тобто, мистецтво, якщо ви почитаєте Сунь-цзи, то мистецтво війни – це мистецтво обману. Якщо ти далеко, хай ворог думає, що ти близько. Якщо ти близько, хай ворог думає, що ти далеко. Якщо ти слабий, хай ворог думає, що ти сильний. Якщо ти сильний, хай думає, що слабий. І так далі. І політичне мистецтво – це не шахи. Політика – це не шахи. Це картярська гра. А Кучма був один із найкращих преферансистів України. І, відповідно, блеф, розгадати чужий блеф, розгадати чужий, чужий обман, обманути гарно, підмовити людину на те, що їй не потрібно, щоб вона це робила. Кучма це дуже добре умів. І він був, як політик, дуже гарний. Він не український, він не гарний був український президент, але гарний політик. Розумієте? І, власне кажучи, коли наш народ мріє, що у нас повинен прийти Гаррі Поттер з паличкою, і кожному тут, кому що хочеться, та й, та й дасть, оце ідеальний політик, ідеальний президент. Панове, такого не буде. І взагалі є такий вислів. Дармове то чортове, то спокуса. Колись я балакав з однією бабусею, і вона сказала, пам'ятаєте, був ем ем ем? І вона сказала, ай-яй-яй, а раніше це було б немислимо. Нас би жодна людина на це не купилася. Бо мої, ну її, дідусь і бабуся казали, що гроші отримані не за роботу, а просто так. Це від чорта. І вони не гарні. І ніхто б на ем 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 не купився, не тому, що йому були зайві ці гроші, а тому, що люди знали, що то чортове. А у нас, коли йдуть вибори, наші люди систематично вибирають того, хто найбільше обіцяє. Панове, обіцянка цяцянка, дурневі радість. І оте ось багато на халяву, то чортове. Ви вибираєте чорний шлях. Пам'ятаєте, як сказано, що з приходом Антихриста многие вірні прельщені будуть. Тобто багато тих, хто справді вірний, гарні люди, а прельщені це обдурені.
Так от, панове, і що я хочу до вас донести. Коли мені кажуть, що мольфари не бувають політики, так, панове. Але хто політик? Політик той, хто хоче отримати якісь преференції, отримати з цього якусь вигоду, отримати владу – це політики. А мольфари не, не лізуть по ту владу. Панове, за свої відео я навіть не виставляю те, те саме монетизацію. І там на початку мені казали, чим вам допомогти. Нічим, панове. Але я хочу, щоб ви трошки навчилися чомусь. Я не можу навчити всьому, але так вийшло по життю, що я багато чого знаю, багато над чим думав. Ну, так вийшло, так склалося життя. І мольфари дуже різні були. Були чорні мольфари, які насилали, які робили, ну, власне кажучи, як сатаністи є. У мене був знайомий, який не називав себе мольфаром, і... але все життя він боровся з чорною нечистю. В одному із попередніх відео розказував, я давно з ним втратив зв'язок, і потім хотів його знайти. І виявилося, що він уже мертвий. Ну, по тому, як він помер, що сталося з його сім'єю, то він десь в кінці кінців нарвався. Просто коли люди стріляють зброєю, це зрозуміло. А коли відбувається, ну, такий незримий бій, да? Справді незримий. Не так, як от в кіно про е, міліцію, да? Незримий бой. А справді незримий бой. Але люди на цьому, в цьому бою гинуть. Ну добре, панове. З приводу Порошенка, якщо брати із двох президентів, які приймали участь в війні, ну, у нас війна з чотирнадцятого року, ну і ще можна сказати, що був виконуючий обов'язки президента якийсь час Турчинов, то найбільше зробив для України доброго це саме Порошенко. Я не кажу, що він ідеальна людина. Ідеальних нема. Але він взяв булаву в надзвичайно важкий час.
Україну, на Україну почався наступ. Досвіда війни не було ніякого. Армія була зруйнована. Розумієте? Її послідовно руйнували, так як всю Україну послідовно руйнували. Опертися було ні на кого. Перепрошую, оці балаболи, які кажуть, що ми за все хороше. Але що ви за все хороше зробили? А, ви проголосували. Так я вам розкажу. Мені моя гарна знайома розказує. У нас була така гарна жіночка-депутат. Вона, коли треба було, ми, вона нам казала, що ви прийдіть туди, там, зробіть там маніфестацію якусь, там, пошуміть, по те саме. І вона для нас скільки багатого зробила. І те зробила, і те зробила, така хороша. А наступні вибори ми знову хотіли її вибрати. А вона відмовилась, вона сказала, що їй погрожують. І от така вона нехороша, їй погрожують, і вона відмовилася. А ми ж для неї все робили. Та ні, вибачте, будь ласка, я з нею посперечався, і після того ми не спілкуємося. Вона перестала зі мною спілкуватися. Я сказав, вибачте, будь ласка, ви халявщики. Ви хотіли, ви, ви робили не для неї. Ви робили для себе. Це вона для вас робила. А коли ви почули, що їй погрожують, що ви зробили? Ви пообіцяли її захищати? Ви їй охорону пообіцяли виділити? Ні. Ви чекали ніщаків. Так от, вибачте, будь ласка. Звичайно, це дуже приємно отримати щось на халяву. Весь Радянський Союз нас так виховував. Яка в тебе робота? Так класно, нічого не роблю, триста гривень, тобто триста рублів получаю. Чи сто п'ятдесят рублів получаю. Головне, нічого не роблю і получаю. Це ідеал. І на цьому виховали покоління людей. Радянський Союз українців попсував набагато більше, ніж триста років при царю. Бо при царю так підло із середини народ не псували, його не, не, не розбещували. А Радянський Союз розбестив народ. І український народ, який знав, що все добро може бути тільки із праці, люди стали за добро, за, те саме, воювати за добро, чи як воювати, бажати добра за халяву, на халяву. І коли є такі долобні, які кажуть, при Порошенку не стало краще, за п'ять років не стало краще. Знаєте, собаки бешені. У нас війна, і ви хочете краще?
У нас не було армії, треба було гроші тратити на армію. Треба було озброюватися. Порошенка звинувачують в Мінських угодах, які там зашморг за Україну. Вас сильно цей зашморг давив? Перепрошую, панове, це зараз зашморг. Це коли на вас падають бомби, коли на вас падають ракети, коли гради вас луплять. О! А він, оце ми, такими, знаєте, двозначними угодами, він умудрився зупинити наступ. І війна перейшла в позиційні бої. Так, люди гинули. Але гинуло людей менше, ніж на дорогах під час аварії. Я не кажу, що це добре, панове. Будь-яка загибель погана, але я просто я хочу, щоб ви щось уміли оцінити. Якою ціною. І коли мені одна клуша пише, вона ж нормальна людина, тільки думати треба, а... А що таке от зараз приймають рішення, Верховна Рада працює так, як вона потрібна, взяли і проголосували, проголосували. А при Порошенкові там е, будь-які рішення і колотяться по сто раз переголосовують. А про що це каже? А це каже про те, що у нас, до речі, панове, у нас же ж парламентська президентська країна. Парламент головний, а не президент. Парламент. Президент не цар, батюшка. Так от парламент, він вороже налаштований до президента, вороже налаштований до його е, ініціатив. І ви подивіться, скільки із того парламента просто запроданців, скільки ворогів. Панове, замість того, щоб сказати, сволочі, ми їх піймаємо, задавимо, да? Ні. Це ось президент винуватий, що такий парламент. Ви вибрали сволочей, ви купилися за гречку, і президент винуватий? Панове, ні, так не проходить. Якщо ми не змінимося, розумієте, ми переможемо, ми перемагаємо, і все добре. На кінець стане ура, Україна сильна, все добре. Панове, якщо ви не навчитеся думати, ви дуже швидко все це просрете. Розумієте? Знаєте, як кажуть, що краще з розумним загубити, чим з дурним знайти. Так от, давайте не будемо дурними, які знайшли перемогу. Розумієте? І те, чим я займаюся, як мольфар. Вибачте, будь ласка, мені дуже подобається Людмила Хомутовська. І вона так детально, чітко розказує, що я так не здатен. І навіщо я буду з нею сперечатися? Панове, ви отримаєте те, що потрібно, якщо по пророцтву. Але я, як мольфар, знаю, Про енергетику, про нечисту силу. І коли мене звинувачують, що я проти Бога, та ні, панове. Я знаю, що Творець один, а богів безліч. Тому що слово Бог – це милостивець. І дуже багато демонів заключали договори із людьми, і вони були для них милостивцями. Але вони за це брали жертви в тій чи іншій формі. І ви про це не знаєте. І мене звинувачують, що Мольфар повинен вищу справедливість бачити. Так, панове, я знаю, що є чітка доля. Все має статися. Але ця доля – це не просто так упало на голову або під ноги. І я хочу комусь із вас, хто здатний це почути, донести і трошки полегшити цей перехід, зрозуміть деякі прості речі. Насправді вони прості. І, власне кажучи, я своє відео викладаю тим, хто здатний це зрозуміти. Хто не здатний, ну що ж вам сказати, панове? Ну, знаєте, в школу ходили всі, не всі фізику вивчили, правда? Добре, панове, перепрошую, чисто достали мене коментарями. І, власне кажучи, панове, якщо є, якщо вам не важко, якщо вас цікавить щось, давайте питання, щоб я просто знав, що, що вас цікавить, що можна легше розповісти. Ну, як легше? Що, що, кому, якщо є які питання, полегшити, якщо я можу. Добре, мої рідні, брати, сестри, українці, ми перемагаємо. Ніхто не сказав, що буде легше набагато. Але, знаєте, коли люди біжать марафон, останні кілометри, вони дуже важкі. Людина вже вхекалася, вже погано. Але, бачачи фініш, все-таки при всій тяжкості бігти легше. Так от, давайте, панове, не скиснемо. І давайте почнемо думати разом. Ми, українці, наше діло праве. Нам допоможе Творець. Але, панове, все робиться, всі чудеса робляться руками людей. І я, може, я помиляюся, але й тішу себе надією, що тими словами, що я вам розказую, тими думками, якими з вами ділюся, я виконую частину волі Батька нашого Небесного. Тож слава Україні, слава нашим героям! Тримаймося разом, українці! До перемоги! Удачі вам!